Мами, земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Як саме життя, тому став нашою долею і заповітом. На сторожі правди, любові і честі стоїть його слово. Його доля – це частка нашої історії.
Новий день над світом устає, як сивий Дніпер свою могутню силу по жилах дротяних народу віддає.
У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Уже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що ми думаємо, ніби все про нього знаємо, все в ньому розуміємо. Та це лише ілюзія.
Нехай звучать Тарасові слова, нехай говорить він до свого народу напрочуд просто, поетично, про найголовніше, найболючіше, про людину, її честь і гідність, про несправедливість, славне минуле, втрачену свободу, яку неодмінно треба повернути, про любов до України, заради якої був готовий на все.
Клала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата то соловейко не затих.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було.
Одвертатись, скорби забувати, смирилася душа наша, жить тяжко в оковах, встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.
У цих рядках звучить докір людям, усім нам, хто не хоче жити за заповітами Ісуса.
Живучи серед людей злобних і лукавих, він щиро молиться і просить Бога, щоб допоміг побороти всяку неправду і несправедливість. Просить зглянутися над українським народом і визволити його з неволі.
Поет.
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої гарні діти, панувала і я колись на
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.